Що ти вже приготовили?
Да, слава Україні!
І героям слава! Друзі, всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні! Знову з вами ми, Шелудьки, і наш сільський блог. Правда, вже на вечір батарейки сіли, але Віруха Сергійова реально не дає нам спокою, тому що прийшли ще три посилки. Я кажу, ну реально треба все-таки засняти, можливо, хтось із глядачів, тому що ми не знаємо від кого. Комусь буде приємно, що вони прийшли, якраз оприділимо, куди воно, що воно і як. Але Віруха ще трохи витримає паузу. Я хотів показати таку новинку, яка в нас в господарстві появилася. Це до цього ми давненько йшли. От, коментарі були ще й навіть до війни, що можна робити тушонку в таких ось пакетах, як вони правильно називаються, я не знаю. Тому що я не підготовився до цього всього діла. Але вже запустив автоклав, на даний момент він зараз в роботі. Знаходиться він ось, наш Нікольнерж. Тут, казали, використовується цей датчик, його можна відрегулювати, але ми по ньому не працюємо, працюємо по такому обичному стекляному чи шкляному, чи як воно правильно. Тобто на даний момент вже загружений наш автоклав Нікольнерж кашею для хлопців з отакими пакетиками. Леся Петрівна, як вони називаються? Тоже не пам'ятаєш?
А я вже забула,
Може, це якийсь зіп-пакети?
Сьогодні, да, вони пакети, ці термопакети, вони запаються такою штукою. Сьогодні був пробний, так сказати, марш. Запустилися. Це такий паяльник. Набирається кашка в такі кульочки і ложиться сюди кульочок. Я думаю, що ми це все діло покажемо і розкажемо. Якось зазнімемо відео, тому що не завжди.
Ні, спочатку треба попробувати, провірити, а потім сняти.
Да.
Я сьогодні передивилась 5 відео.
Да.
Перший раз за все время 5 відео в Ютубі.
Так що запаяли ми це все діло, вкинули це все діло в автоклав, залили водою, все-таки качаємо ми одну атмосферу. Не знаю, правильно чи ні, можливо, і не треба було на кашу качати в пакетах. Ну, ми це все діло зробили, <clears throat> хай буде так. Так що я думаю, завтра буде результат, я з вами поділюся, як воно що буде, вже не важливо.
Може, вона там в автоклаві буде.
Да, трошки ми буде, да, якщо що, то буде повний автоклав каші. Так що отакий ось паяльник, там воно пружинка, щоб вертало назад, такий, наче, знаєте, пан сам склепав, ну але працює. Тобто запаяли, загрузили і будемо надіятися, що вийде каша. Ну, завжди воно там кажуть, що перший блін комом, ну але я думаю, що все буде добре. Так що зараз присандалю. Що ти, Леся Петрівна, ще дихаєш? Уже, Леся Петрівна, що ти сьогодні робила? Нічого, каже, не робила. Ну, взагалі нічого не робила. Зранку встала, потанцювала, втомилася, полежала, ще раз потанцювала. Сьогодні ти й коптила там щось, і ковбасу нарізала домашню, і що ти, я ну, тут не бігав, я не знаю. Ну,
Пельмені.
Пельмені вони робили, потім ще щось, ви якісь пирожки робили заготовки чи що?
Я не робила я.
Ні, то були пельмені, да? Тобто пельмені, ну пельмені за родину. А, вакуумірувала ковбаси, пакувала сьогодні посилки. Сьогодні я возив посилки, відвозив на нову пошту. До Андрія підійшов, Андрій каже, скільки штук? Я кажу, 8, каже, було, да?
Я не, чесно говоря, даже не считала. Я їх автоматично просто.
Да, я теж прилетів із Згуровки і поїхав на нову пошту. Так, це у нас посилка, не знаю від кого, прийшла.
Можна я прочитаю?
Да.
Давидович Ігор Михайлович.
Лаїч, місто Львів. Але отакий листочок наклеєний, це такий, як нам пише бабушка, і бабушка Анна, і бабушка Ніна.
Бабушка Аня. Бабушка, да.
Теж так пише. Так що, можливо, це посилка не з України, а...
А відправлено.
Да. Так що, друзі, ну більше всього, ну ми вгадали, я догадався. Це Леся Петрівна хай розпаковує, тому що це предназначено для неї.
Мама, іди і помагай. Тут твоє любиме.
Да?
Леся Петрівна вже ходить не...
Да, твоя любима панакоточка така.
А що це?
А, да, це моя любима булочка.
Ого.
Стоп, а це случайно не від бабушки Ніни, не може бути?
З бабушки Ніни, так що це з Італії.
Да, це бабушка ні.
Все-таки ми вгадали. Тут все Ні, це щось таке цікаве.
Апельсинчики, мабуть, п'ять.
А, апельсинчики з листочками.
Апельсинчики.
Листочками. В неї така цікава фамілія, фамілія Ківі. Обично були перші посилки були ківі. Так як знак. Ну це теж апельсин. Це, мабуть, з дерева вирвали.
Мабуть.
А ні, це помідор.
Ого!
<laughs> Клас. Клас.
У мене ще один апельсинчик такий, теж з листочком. Такий помідор.
Вже знаєш, як розпечатаєш, цікаво, думаєш, апельсин чи помідор, знаєш? Апельсинчик.
Апельсинчик.
Там уже писали нам, ой, вам там скільки всього поприсилали.
Це помідор, помідор.
Клас, так як ми любимо.
До сала.
О. Що ми типа тут все нам, а ми типа, ну куди воно вам там влазить, т.д.
Диви.
і т.п. Ну, Леся Петрівна знає, кому що давати і з ким ділитися.
Помідор.
Так що, і це не знаю, що таке.
І важкенький. Це мамині ігрушки.
Це мамині.
О.
Так, посилка номер 1 від тіті Ніни. Дякуємо.
А ще буде що-небудь?
Помідори до сала. Завтра буде у нас таранчук.
І важке.
І буде у нас, і буде у нас, і буде у нас помідорчики з салком. Так що, Леся Петрівна, завтра вже по-новому. Тобі ж я маю на увазі, будемо їсти тільки сало з помідорами.
Да?
Да.
Обережно.
Якусь штучку.
А коробки, я чогось думав, що це просто коробки такі, як ото Славік купляв хлопцям Мівіну, то мило, да?
Угу.
Ролтон, це Ролтон.
Ні, Нестле ж мило не виробляє.
Открывай, открывай давай.
Тикс. Тикш, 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 тикш.
Тряпочки мамині.
Ну те, що ми любимо.
Вір.
Мама, тут нова палка.
Штик, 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 штик. Диви яка.
А що це?
Красота.
Клас.
Що це?
Хіба Нестле виробляє мило?
Да.
Да?
Тиш, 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 тиш.
І ще одна.
Ого.
Вона шоколадом вкрита нямом.
Пасха ж скоро, в них якраз це все продається.
Зайчик!
А Надюхи немає. І ще один зайчик.
Два зайчики!
О, ну це те, що ви любите.
На Пасху.
І самі інтересно, що це.
Сирочки.
Це мій любимий, це моцарелла.
Сирочки.
А чому вона?
Ні, це не сирочки, це
Мама! Мама! Мам!
О!
Тетя Ніна, вона завжди, вона зна, що люблять дівчата.
Вір, ну це не мило. Це сирки якісь.
Що це?
А, може й сирки.
Серйозно?
Це прийдеться попробувати.
Так дивіться, бо ще мило наїситься. Отож, бачите, яке мисло.
А можна я?
Та Нестле мило не виробляють вони.
А, Нестлі.
Величезна шоколадочка.
І салфеточки. Все укомплектовано.
Це тряпочка.
І салфеточки замотане.
Мама,
Це дуже смачні сирочки.
А, ти вже їсти? Дивіться, їсть мило.
можна теж? Мама, диви, тут там це сирок, того що
Побажаємо.
Понімаєш, я автоматично могла б запихнути його туди, де в мене все лежить.
тут там мультики намальовані. Мама!
Так, а це ще в нас посилка прийшла від Бразалух Сергій Володимирович.
А що? Тут супергерої намальовані. Смотри.
Це у нас вона прийшла.
Що ж тут буде? Да, я скажу.
Я не маю сюди написано. Номер 1.
Місто
Д.
Дай. Що? Верхньодніпровськ.
Верхнє Дніпро відділення. Так, розпечатаємо. Це довго ця посилочка до нас йшла.
А що це?
Не знаю.
Ти довго її просто забрати не міг, а не знайшла.
Да, я не знаю, чи це вона чи ні.
Віра, акуратно, не відбий там градус.
Ні, все добре.
Що тут не знаю. Мені там хтось мішки должен був передати.
Так уже ж передали.
І ще хтось писав передати.
А. Що ж тут?
Наче все є, да, все одно цікаво. Розпечатай.
Що тут?
Там щось є.
Щось, да, щось. Це тут.
Розпечатай.
Прапор.
Да. І шеврон. Це від... А що тут у нас на квіткову написано? Правильно, від Сереги, від Барса. Дівчатам шеврон, 4-та штурмова рота, 99-та ТРО, Барс. І отакий розписаний прапор.
Нічого собі.
Да. Що там пише?
А тут я султана.
4-та штурмової бригади. Звісно, це ж і є, он султан написано з самого низу, і всі хлопці розписалися. Дівчата дуже хотіли такий Прапор, щоб хтось розписався. Ну і Султан зробив. Ну він по господарству мені ще прислав тут мішки. Він пообіцяв, що мішки для того, щоб смалити поросят. І, ну, але десь посилка була потерялася. Ну, мішки, мішковину витягувати не буду на кухні. От, мішки, щоб завтра нам були до Тарачука. Тому що я звертався у деяких відео, що ну, закінчуються мішечки, і вже там багато людей мені вже написали, що мені відправили.
Там кульочок положи і в хату занеси. Добре?
Прийшли мішки там замотані, а якась жіночка мені написала, там мішки, а в мішках всередині сюрприз для дівчат. То я оце вже другий день хожу, може то ті мішки, що вже в мене є, то треба піти подивитися, може там сюрприз є. Ну але в мене є терпіння, що б оце сказав дівчатам, да, вони б уже ті мішки розірвали.
Зря ти це сказав.
А так, мішечки від Сереги, дякую Серегі, канал «Моє рідне село», за прапорець.
І за прапорець усім дякую.
Завтра порвуть ті мішки, як завжди.
Дякую за підтримку його. Особисто він мене сильно підтримує в тому плані, що я збираю кошти на автомобілі, там на деякі речі хлопцям на ЗСУ. І він безпосередньо, як являється одним із тих, хто дає можливість нам жити, каже: Серега, працюй, не звертай уваги. Ті, хто виборюють нашу свободу, ніколи в житті нічого поганого не скажуть. Так що, друзі, ну такий получився у нас вечірній відос. Уже не планували, тому що вже реально батарейки сідають, хоч планували ми з Лесією Петрівною зазняти, як кашу робить, але вже...
Дівчат.
Не, надо її спочатку перевірити, тому що я сьогодні подивилася 5 відео, понимаешь, і я поняла, що настільки забивають мозок 5 різних відео. Хто до 110, хто так робить, хто так, хто.
Нічого, він видержить, він видержить.
Поки сам не провіриш, і те саме і по солі, і по воді, і по всьому остальному.
Що? Ну ми вже поїли, то вже не так сильно хочеться. А ця штука взагалі дуже класна, вже слина тече, ну поки... Та ще поки спать, що ми поїмо.
Ще на Пасху, бо я паски пекти не буду.
Да? А воно не пропадає, воно довго...
<laughs> Ні, вона довго стоїть, так що я заховаю її.
Да?
Оцю на Пасху, цю з'їмо і одну на Пасху.
Да, так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Дуже приємно, коли <laughs> дарують подарунки. Я не знаю, знаєте, це треба було дожити до 44 років, щоб тебе задарювали, ну не мене, дівчатам, але мені все одно приємно отримувати подарунки.
Тобі 43, папа.
Ну, Леся Петрівна получить, а потім хтось приїде, то тому ми також роздаємо, тому що ми все не можемо з'їсти і щоб воно не пропало.
Три апельсинчики на
Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра, підтримуйте один одного, об'єднуйтеся разом до перемоги. Пока-пока, всім миру, здоров'я і добра. Дивись, ми зараз попадемо туди полягаємо.